Вітаю вас! Сьогодні хочу запропонувати вправу арт-терапевтичну для того, щоб знизити тривожність дитини чотири роки, яка не хоче відвідувати дитячий садочок. Ну, наприклад, це може бути таким чином розроблена вправа. Ми беремо вік дитини, да, від чотирьох років, тривалість це тридцять-сорок хвилин, мета ж яка нашої вправи, нашого арт-терапевтичного заняття? Допомогти дитині проявити своє почуття через гру, через малюнок, посилити відчуття маминої любові, знизити тривожність і сформувати позитивне уявлення про садочок. Що ж нам треба робити? Структура заняття. Певний ритуал перше – це привітання. Ну, створити такий безпечний простір. Можна взяти м'яку іграшку у вигляді сонечка, ведмедика, собачки, котика, і е, яке буде вітати і запрошувати в казкову подорож. Е, сьогодні у нас казкова подорож, і ми маємо намалювати особливу історію. І малюємо я і мама. Це час потрібен до десяти хвилин. Головне дати дитині можливість емоційно підживитись образом мами, попросити намалювати себе, маму, намалюй, як ви гуляєте, обіймаєтесь, граєтесь, що вам подобається робити разом. А під час малювання підтримувати словами: ой, я бачу, тут мама усміхається, а як ти себе почуваєш поряд із нею? І ця психологічна дія дає дитині закріпити образ безпеки. Мама є, вона поряд, вона любить. Далі, що можна використати? Гру таку «Скринька почуттів». Це теж гра має займати від п'яти до семи хвилин, невелика. Яка ж основна ціль? Навчити називати свої емоції. Можна підготувати коробочку, куди складатимете емоції у вигляді картинок. Це може бути коробочка яскрава від подарунка, це може бути металева коробочка, да, від печива чи цукерок, це може бути якась цікава банка з пластмаси, яка може бути прикрашена. І ми туди складатимемо картинки, там сумна хмарка, сердите сонечко, чи радісний зайчик, ну будь-які асоціативні картинки. Дитина обирає, що вона відчуває. Коли мама з малюком, я і що вона яка? Це якщо у, в сім'ї народилася друга дитина, і можна ще підключити, як дитина відпрацьовує емоції стосовно маленького братика чи сестрички. Коли я думаю про садочок, я і що тоді дитина обирає, яку картинку вона обирає і складає в скриньку почуттів. Всі емоції, почуття мають право на існування, вони у нас є.
І це природньо, і це нормально. І разом обговорити, що можна зробити з цими емоціями. Якщо хмарка сумна, ми її обіймемо і прикрасимо веселкою. Їй стане як краще. Можна ще зробити наступну таку вправу, аплікацію зробити, казковий садочок. Ну, аплікація у дітей може займати від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Можливо, дітки швидше зроблять, але орієнтуємось на приблизний час. Яка ж наша мета? Змінити ставлення, зробити його своїм садочок цей, зробити, наче це мій садочок, запропонувати свій садочок мрії. Будиночок, квіти, дерева, іграшки, улюблена вихователька. У ньому є все, що тобі подобається. Навіть мама може там залишити свій чарівний поцілунок. І додати в аплікацію там сердечко від мами, як символ любові, поцілунок невеличкий, якась квіточка, яку може теж вирізати мама, чи створити, зробити, намалювати. І е, можна зробити такий, як оберіг, символ любові, який дитина може носити з собою. Можна класти до кишеньки. Це можна зробити із повітряного пластиліну, який застигає, і тоді це буде як іграшка. Можна зробити з фетру, можна зробити просто з паперу, але навіть якщо він трошечки помнеться, то одразу обговорити з дитиною, який ми матеріал будемо вибирати. Можливо, просто взяти фетр, з нього вирізати чи зліпити як аплікацію. Чарівна квітка, посмішка, поцілунок, це може бути будь-що. Там зайчик, контури зайчика вирізати. Ти мій зайенька, я тобі посилаю таку іграшку, як зайчик, яку ти будеш носити. Це мамина така любов. І там серденько можна прикріпити. Тобто ви проговорюєте з дитиною, який би талісман їй допомагав тоді в садочку. Тут сам так можна придумати казку про зайчика, який боявся садочка. Це теж займе десять хвилин. Через казкову метафору допомагаємо прийняти, прожити свій страх. Наприклад, маленький зайчик дуже не хотів у садочок, бо боявся, що його мама забуде. Але мама дала йому поцілунок у кишеньку. У садочку він знайшов друзів, улюблену іграшку і знав, що мама обов'язково прийде. Коли йому ставало сумно, він брав поцілунок з кишеньки, торкався його, прижимав до себе, і йому ставало легше. Запропонувати можна дитині зробити таку саму, як метафорично, або поцілунок, або зайчика, або якусь іншу, чи тваринку, чи картинку, чи щось таке інше, ведмедика, там, мишку, чим Капібари, зараз дуже люди, діти люблять капібару, створити невеличку таку з фетру, як м'яку іграшку, як символ захисту. І, звісно, завершити таке заняття можна мамин поцілунок у долонці, намалювати маленьке серденько, покласти в долоньку, дмухнути на нього і сказати: «Я з тобою завжди, навіть коли мене немає поруч, я тебе люблю». І повірте, коли мама це зробить з дитиною, з арт-терапевтом чи психологом, чи мама тоді повторить такі вправи ще вдома, дитині стає легше, спокійніше і комфортніше. Я вам бажаю спокійної і гарної адаптації до дитячого садочку.